Так, як ви зрозуміли, в мене все на столі лежить Т2. Це означає те, що ми сьогодні відпочинемо від інверторів ось так. Але я єдине, що можу сказати, то я вже замовив транзистори ось так. Тому що там потрібні транзистори, щоб робити їх далі ось так. Ну, єдине, що ще можна до кого підійти, це до інвертора 3000-го. Там, як пам'ятаєте, є проблема в обв'язці високовольтного транзистора ось так. І потрібно знайти ту проблему і її, скажімо так, прибрати звідти, щоб все воно працювало як потрібно. Перевірити обв'язку, звичайно, там потрібно. Ну добре, зараз діло не про то. Зараз ось мені дали такий Т2. Скоріше за все, не Т2, а зламок. Ще тарабанить, сказали, що не працює взагалі. Пульт, дякувати Богу, дали, тому що навіть і не знаю, як його можна було що тут робити без пульта. Знаю, що Т2, як зазвичай, вже ніхто її не хоче ремонтувати. Ну, мені доводиться, мене змушують, так сказати, заставляють. Ну добре, ладно. Давайте подивимося. Ну, лабораторний блок, ой, вибачаюсь, блок живлення 5 вольт, 1 ампер. Вмикаємо Т2, подивимося, що тут. Працює, не працює. Поки нічого немає. Опа. З'явилося. Ну подивіться, як можна було так по-варварськи того дисплея туди всунути. Ну це вже геть варварство, я вважаю. А якщо спробувати повмикати на кнопки. Як бачите, перемикається. Отже, він працює. Працює, як не дивно. Після таких варварів. Ну ладно. Давайте подивимось, що тут всередині. Ось так, як він тут розбирається. Я так розумію, тут гвинтиків немає, все на защолочках, скоріше за все. Так воно на неї є. Угу. Обережно, щоб цей USB роз'єм не виламати. Так.
Угу. Так. Що тут його тримає? Защіпки тут, звичайно, тримають, але так. Крепко тут все що тримає. Тут немає часом гвинтика, та ні, нема. Немає. Защолок дуже багато. Відкрити його майже неможливо. Ну щось все-таки тут тримає, мені так здається. Тут мені здається, що щось таке є. Але доведеться відідрати. Обережно. Да, дивіться. Є болтик. Так що якщо будете розбирати Т2 Ergo Т2 2018, це ще така модель виходить. Ну, виходить сюди. То знайте, що під цією наклейкою є гвинтик, який потрібно відкрутити обов'язково. Так. Щось фокус в мене пропав. О, все. Тепер можемо розбирати. Є. Що тут у нас? Ось так йому по-варварськи вигнули дисплей. Видно, намагалися розібрати, але нічого не вийшло.
Повиламували йому багато защіпок. Але дякувати Богу, всередину не добралися і нічого тут не поламали такого. Дисплея ми зараз з вами вирівняємо обережно. Отак. Потрібно гнути обережно, щоб нічого не зламати. Ось так. Дисплей тут зроблений на світодіодах. Ось так світодіодна матриця на семисегментному індикаторі. Кнопочки достанемо. І будемо його знову збирати, тому що тут все нормально. Проблема, я так здогадуюся, в пульті. Ну, це як правило, якщо тут все нормально, то проблема в пульті, скоріше за все. Плата тут криво стоїть, тому що її потрібно правильно поставити. Все, зміг я поставити плату рівномірно, без зняття плати звідси, тому що тут так зроблено невдобно, що оце його потрібно вигинати, щоб його зняти, цю плату. Тому якось я знайшов рішення, як його поставити на місце. Ось так цю плату вирівняв. Тепер можна це все діло, я думаю, збирати. І буде воно нормально. Тому що на кнопки реагує, значить, повинно працювати. Як правило, це буде пульт винний, скоріше за все. Так, ну що, збираємо його. Ось так воно красиво зібралось, одразу зібралось, без всяких проблем. Подаю на нього живлення. Чекаємо. І воно, як бачите, працює. Дисплей вже нормально показує. Тут є кнопочки. І вони працюють. Вимикаються. Все працює. Отже, нічого там більше не тарабанить в ньому. Це дріт тарабанить. Так, все.
Йдемо до пульта. Ну, звісно, тут батарейок не буде. Беру там батареєчки, вставляю пульт. І зараз я так здогадуюся, що Т2 ковиряли через те, що він не працював, а не працював він через те, що не працював пульт. Перевіряємо. Опа, так і є, дивіться, не працює. Кнопка вімкнення не працює, та взагалі ніяка кнопка не працює. Взагалі нічого не працює. Знімаємо батарейки. Потрібно перевірити, чи справна мікросхема пульта. Розбирається пульт доволі таки не тяжко. На застібках він також. Зараз краще візьму, типу як меандри і так далі. Оці всякі прикольні штучки, якими ми з вами телефони скриваємо. Ось так. Починаємо скривати його. Ай, блін, по пальцю. Все, відкрили в ітогі. Спостерігаємо, який брудний пульт. Ось так, мікросхема. Ось стоїть капля. Це, дякувати Богу, не скол, все нормально. Ось так. Зараз, що я зроблю, це, звичайно, поставлю батарейки на місце своє. І чимось металевим тут закорочу, як викруткою, наприклад, на кнопці. І поки нічого не спостерігаємо. Ладно, візьму транзистора, може. Транзистор поможе. Нічого не спостерігаємо взагалі.
Так, ну, можливо, мікросхемі кінець, а можливо, ще подивимося. Зараз я його зніму батарейки та промию ізопропіловим спиртом від цього бруду. Можливо, він проводить і заважає мікросхемі нормально отрабатувати свої імпульси. А можливо, і вийшов з ладу цей світодіод. Опа, дивіться. Ось де воно. Ось по составам, дивіться. Ай-яй-яй. Ось вам і проблемочка. Тріснута пайка тут. Потрібно буде зачистити дорізку і припаяти цей світлодіод. Це інфрачервоний світлодіод. Ось так. Спеціально використовується у дистанційних пультах керування. Так, я вмикаю паяльника. Зараз будемо тут лудити, пропаювати це місце. Я думаю, що це все діло запрацює. Так, пропаяли. Ось тут світлодіод. Перевіримо, що тепер зміниться. Вставляю плату. Вставляю батарейки. Замикаю тут контакти. Поки нічого. Так, тут. Нібито щось було, да? Чи ні? То щось було. Щас. Так, є, дивіться, є сигнали. Вони йдуть, я вимкну зараз лампочку, тому що не видно. Як бачите, у мене ще викрутка трішки підпалена, тому не кругом можна закорачувати. Ось і до дорізки. Ось є. Як бачите, всі сигнали йдуть. Ось це мікросхема працює. Це не може не радувати. І зараз спробуємо вимкнути Т2 із пульта. Зараз провірю, чи ця кнопка може ця кнопка буде працювати. Ну. О, працює, да, дивіться. Опа, є. Вимкнув, вмикаю. Тепер.
О, вмикаю. І воно вмикається. Зараз подумає трішки і, бачите, вмикається все. Це в бік. Далі що робиться? Знімаються батарейки. Повністю промиваємо плату ізопропіловим спиртом. Щоб був чистенький, гарненький контактик. Ось так. Є. Далі все інше можна промити під проточною водою. Ось так. Так, ну ось тут пульт я промив, висушив. Ось так. Так, ну ось. Пульт я промив. Він сушиться. Ось так. На сонці. Ну тут ще кіт допомагає йому висушуватися ось так. Так, все, не, ну де ж такий грайливий який, а? Ну що ти робиш? Дай йому посохнути цьому пульту. Все, давай. Ну це ж такий вредний кіт, а? Так, ну що, ось пульт просушився на сонці, висох. Далі, що я роблю? Далі до того, щоб цей світлодіод більше не обірвався, тут зараз термоклеєм зафіксую його. Так. Залив його отак термоклеєм. Далі збираю.
Ось так. Бачите, я його вимив, це все діло, щоб було хорошо. Волоски прибираємо від термоклею, щоб не заважали контактам працювати нормально. І збираємо пульт. Пульт збираємо, вставляємо батарейки і, звичайно, перевіряємо його. І як можете побачити, що все у нас працює. Кнопка вімкнення працює, ця кнопка працює, ця кнопка також працює. Так, ці кнопки працюють. Так, оця. Ці не дуже працюють, тому що там як лак було залите і його не взяло, тому що я розбираю і там підчищу. Все, проблему я виправив. Як бачите, тепер працює. Канали перемикає. Все. Саме головне. Можна збирати і тестувати. Звичайно, щоб не думали, що я краду гвинтики, закручуємо гвинтика на місце. Так. А то можу рано забутися. Все, закрутив його. Так, відтоді ось телевізор, ось Т2, ось пульт, вмикаю. І він вмикається. Заходжу в меню. Мультимедіа. І працює флешка.
Зменшую, збільшую.
Спершу дощ, тепер струпи.
Глянь, хто там. Скажи, що ми недостойні.
Монстр прийшов.
Що ж, заходь, заходь.
З'їж на миску прісної каші.
Ну все, вимикаю. І все воно працює. Так, під'єднав Т2 до антени. Вмикаю. Ergo.
В Телеграмі пише там, аля, ну, грубо кажучи, в лютому, що ну це жах, а не пісня, там траль. Колесо фортуни.
Сьогодні об 11-й у Джидді, Саудівська Аравія, розпочалась у складі української
А можеш зробити комп'ютерну модель злюбка з потилиці трупа?
І воно працює. Все, на цьому випуск завершений.